Коник.
Чим перша вправа, яка вранці у тебе?
Посмішка, моя дитина, і знову дитина, і вправо, і вліво.
Далі. І такі фізкультурні вправи Марини Леончук до 12 години дня, <laughs> поки дитинка не засне, да?
До 10:30, потім, да, потім швабра, потім знову.
Навіть так. А чоловік що робить? Ну?
А на роботі гроші заробляю.
Отак от. Така сучасна українська сім'я. Отже, заряджатимемо зараз знов стару платівку з вправами радянських часів. І правильним, звісно, голосом кличте дітей, слухайте уважно і повторюйте. Давай команду, Марина. Починаємо.
Занятие гимнастикой
Фізкультуру починаємо?
Так. Увага.
начинаем с ходьбы на месте. Встаньте прямо. Вдохните, на месте шагом марш. Раз, два, три, четыре.
Три.
Раз, два, три, четыре.
Синхронно. Україна, піднімайся!
Я не місцева у межах сніданку, тому вибачайте.
Нормально. Раз синхрон — це теж вправи.
Попала?
Лівою.
Лівою.
Лівою. О, синхронно. Синхрінно.
Синхронно?
Руки опустите, ноги соедините.
З'єднав.
Ложитесь на коврик на
Опа.
Ні, це без мене.
спину.
Ну добре, я лягу, давайте.
Руки положите вдоль туловища.
Фух.
Сейчас будете одну ногу поднимать, другую одновременно опускать.
Інтенсивніше.
Ага.
Правую ногу приподнимите.
Так.
Вдохните, меняйте положение ног. Раз, два, раз, два, раз, два.
Інтенсивніше, Руслан. Ножку тянем, тянем. Це балет. Це балет, Руслан.
Не задерживайте дыхание. Раз, два,
Важко?
Нормально, а прес качається.
раз,
Качається?
Так.
два,
Вже 5 грамів сала пішло. <laughs>
Куди пішло?
Я не знаю, в п'яте.
раз,
Інтенсивніше,
Не бачу, всі лягли
два.
інтенсивніше.
Україною. Я не бачу.
Всі лягли, всі лежать.
Теперь лежа глубоко подышите.
Диши, диши, диши. І ручки отак от раз наверх. Наверх, наверх.
А не було такої команди.
Тобі наверх, давай.
Дихаємо, дихаємо, не відволікаємося від головного. Руслана, ти птах, ти птах, ти маєш уже підніматися. Тут якісь...
Вставайте.
Ну як?
Ти був найкращий.
Нормально? Я вам скажу чесно.
Занятия окончены.
А тепер?
Переходите к водным процедурам.
Перейдемо обов'язково просто зараз. Я вам скажу чесно, от такі вправи, ну, як на мене, зараз от 3 філіжанки кави я випив і бадьорюсь на всі 100%. Тобі я теж цього бажаю. Сьогодні після водних процедур ви побачите в сніданку таке і починаємо наступну годину з Марини Леончук і новин ТСН. Дивіться сьогодні.
Відомий співак Валерій Меладзе ретельно приховує усе, що пов'язане із його особистим життям. Проте перед Миросею Ульяніною він не встояв.
Я далек от идеала.
Дивіться у сніданку ексклюзивне інтерв'ю з Валерієм Меладзе. Оскароносна Наталі Портман занедужала. Її атакує хвороба мільярдерів та голівудських зірок. Що ж саме непокоїть майбутню зіркову матусю, відповідь незабаром. Жах. Вокаліст гурту «Тано»